На місці, да?
Володя на місці, зараз саме коптілку розпалює.
А ви вже сюди його притащили.
А ти чув, що за наше парі, що я ляпнув це на камеру, що продасиш мана, я дам ікса на тиждень?
За ікса, да.
То, навірно, так і буде.
Буде, да? Вовчик буде блатувати.
Люди, люди їдуть, коротше, на мана, заберуть, не заберуть.
<laughs> Ну, а я тобі скажу, що такі речі вони можуть мотивувати. От Вовчик сяде, поїздиться на машині, йому сподобається, він запалиться і буде працювати і робити все для того, щоб в подальшому пересісти на таку машину.
Я йому так і казав, кажу, давай, понравиться, то може забереш, там, зроблю якусь мінімальну розсрочку, але не знаю.
А ти будеш на лачетіку поки.
<laughs> Чи на лачетіку, чи...
<laughs> А ти з нього котільню ще одну зробив.
Ну да, в ньому і так же.
Чуєш, а чого Вовчик не робить оцих там замочав, суль, коротше, своє щось?
Ну я не знаю чого. <laughs>
<laughs> Хлопці вже засміялися.
Я не знаю, не хватає йому.
Хлопці, підписуйтесь Golden Truck, кому потрібна тяга, звертайтеся, підписуйтесь на YouTube канал. На YouTube Ігор розказує, як проходить бізнес, знімають огляди і інтерв'ю з різними, да, з інтерв'ю з різними людьми.
Стараємося знімати цікавий контент на YouTube. Да.
Може, мене колись запросять.
Може, запросто.
Все, всіх, всіх, всім рекомендую.